Добрий день! Зараз я вам розповім про відкриття 21 століття. Штучне м'ясо. 5 серпня 2013 року в Лондоні був представлений перший гамбургер, що містить 140 грамів культивованого м'яса. Бургер, на виготовлення якого знадобилося 2 роки і 325 тисяч доларів, складався з 20 тисяч тонких смуг м'язової тканини корови, вирощених у нідерландській лабораторії. Приватний космічний корабель пристикувався до МКС. У травні 2012 року корабель Dragon, розроблений SpaceX, був пристикований до модуля Гармонія. Dragon став першим приватним космічним кораблем, пристикованим до Міжнародної космічної станції. Перша високоефективна вакцина проти малярії. На початку 21 століття на малярію хворіли близько 500 мільйонів осіб на рік, з них близько 3 мільйонів вмирали. Очікувалося, що смертність зросте удвічі протягом наступних 20 років. Але тепер, за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку відбувається близько 300 мільйонів випадків зараження і близько 700 тисяч смертей від захворювання. Автопілот для автомобіля. У вересні 2017 року Audi оголосила, що випустила перший у світі автономний автомобіль третього рівня. Це означає, що ноги, руки та очі людини не потрібні для управління машиною. Для порівняння, водії Tesla з функцією автопілот повинні бути готові в будь-який момент взяти керування автомобілем на себе, тому їм рекомендується постійно стежити за дорогою. Створена синтетична ДНК. Флойд Ромерсбург, який керував дослідженням, вважає, що його винахід може поліпшити методи лікування хвороб. Наприклад, він може змінити спосіб розкладання білків в організмі, допомагаючи лікам довше залишатися всередині людини. Також команда Ромерсбурга розмірковує, як зроблене відкриття може допомогти в лікуванні раку і створенні ліків від аутоімунних захворювань.